Шукаєте шикарну комедію на рівні «Голого пістолету» та «Знайомства з факерами»? Тоді маю для вас ідеальне кіно, яке просто не помічає більшість глядачів. Хоча тут шалений каст на чолі з Денні Девіто та першою супердівчиною у кіно, а сюжет розриває неочікуваними поворотами та жартами з кримінальним відтінком. Це якби Фарго змішали з «Аеропланом», тільки без пародій. Тут виключно оригінальний гумор та історія про те, як у чоловіка викрадають жінку, просять за неї викуп, а він тільки радий, що її забрали, і відмовляється платити. Головні герої тут справжні мізантропи, але від цього тільки смішніше, бо режисери їх зовсім не жаліють. І я не дарма згадував культові комедії на початку, тому що режисери тут справжні титани жанру, брати Цукер та Джим Абрахамс. Навіть від критиків саме ця робота отримала аж дев'яносто три відсотки позитивних відгуків, що поступається лише «Аероплану» у кар'єрі постановників. До того ж, фільм іде лише півтори години, просто все, що потрібно для прекрасного вечора. Зберігайте назву «Безжалісні люди» і пишіть, як вам.